Малята, сьогодні ми з вами поринемо у світ звуків, звуків природи. Ви щойно послухали звуки вітру, звуки дощу, клекіт пташок. Який з цих звуків вас потішив, а який з цих звуків вас налякав? Мене особисто тішать звуки, що несуть спокій. Це звуки дощу, спокійного, тихого, це звуки шелесту листя, це спів пташок, звуки води, вони завжди заспокоюють. А, наприклад, налякати мене може звук грому або дуже сильного вітру. Тож давайте згадаємо, звідки звук з'являється. Звук з'являється тоді, коли щось тремтить, коливається або рухається. Ось, наприклад, дзвіночок. Коли я його не ворушу, звуку немає. А коли я ним калатаю, рухається його серединочка, і ми чуємо дзвін. А тепер притуліть свою ручку до горлечка і скажіть, наприклад, своє ім'я.
Відчуваєте? У горлі щось тремтить. Це вібрують наші голосові зв'язки, і так народжується наш з вами голос. Звук залітає до наших вушок, і ми чуємо його. Звуки природи ми можемо імітувати музичними інструментами або рухами свого тіла. Так, наприклад, звуки дощу ми можемо зімітувати грою на дзвіночку, крапають легенько крапельки, або покрапати по долонці, або постукати долоньками по колінках. Звук вітру нам може допомогти зобразити маракаси, або шурхотунчики, або легке дмухання. Звук грому – це обов'язково ж барабан або тупіт ніжками. Ну і пташки – це або трикутничок, або свищик. Пропоную вам відтворити звуки природи у веселому оркестрі, який так і називається «Звуки осені». Готуйте дзвіночки, маракас, металофон і гайда грати.
Як прислухатись тихенько, ви почуєте, малята, скільки звуків осінь славна хоче нам подарувати. Ніби музика кругом, хтось шурхоче за вікном, то для нас в осінню мить вітер листям шурхотить. Осінь, осінь, заховалося десь сонце, крапотить хто за віконцем, краплі дощику гуляють і сміливо нам співають. Осінь, осінь, ніби хтось там пролітає і свій голос теж вставляє, то літає пустунець, то говорить вітерець. Осінь, осінь, крик журливий чуть кругом, хто кричить за вікном, то летять в теплі краї на всю зиму Журавлі. Осінь, осінь. Сидимо усі тихенько, щоб почути все гарненько. Осінь, осінь.
А тепер у ще одну гру пограємо. Де дощ, де сонечко, за звуком інструмента вгадаємо. Від дощика ховаємось хутенько, під сонечком кружляємо гарненько. Дітки, осінь нас тішить своєю різнобарвною красою, своїми приємними звуками, а ми потішимо її веселою, гарною пісенькою про дощика листопадничка. Давайте весело разом співати.
Дощик листопадничок восени іде, дощик листопадничок нас у двір веде. З кольоровим дощиком добре дітлахам, навіть не потрібні з ним парасольки нам, навіть не потрібні з ним парасольки нам. Дощик листопадничок восени іде, дощик листопадничок пісеньку веде. Тільки в цього дощика пісня не нова. Шу-шу-шу та шу-шу-шу, ось і всі слова. Шу-шу-шу та шу-шу-шу, ось і всі слова. Дощик листопадничок восени іде, дощик листопадничок в хмарці не живе. Що за дощ, спитаєте ви у всіх малят, а малята скажуть вам дощик листопад, а малята скажуть вам дощик листопад.
Малята, звуки природи можна слухати і слухати, насолоджуючись їми. А чи знаєте ви, що під звуки природи можна навіть малювати? Я зараз вам пропоную взяти аркушика, взяти фарби і, слухаючи звуки осені, намалювати картину, яку ви собі уявляєте. Можливо, це ліс, можливо, це парк, можливо, це кущ калини, а можливо, це грибочки, що виросли після дощику в осінньому лісі. Готуйте все та й будемо, слухаючи звуки, малювати.
Ось такий малюнок у мене виходить. З осінніми звуками, з осіннім настроєм, з осінніми пахощами. Всього потрошку. А чи вийшло у вас малювати під звуки осені? Сфотографуйте свої малюнки і надішліть, будь ласочка, їх у Viber групи з допомогою ваших матусь або тат. Ось така невеличка подорож світом осінніх звуків у нас з вами сьогодні вийшла. Маю надію, що вам сподобалась, малята. А я прощаюся з вами до наших наступних зустрічей. До побачення!